Це суттєво спростить вам життя і перетворить вашу діяльність на справжній бізнес. Позбавляйтеся ілюзій, все насправді набагато простіше. У мене в практиці був кейс, коли власниця одного бізнесу принесла мені, я була спантеличена, зізнаюсь вам чесно, от такий інструмент. Наполегливо вам рекомендую. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами обговорюємо мислення в темі грошей, теми персональної фінансової грамотності та фінансів бізнесу. І саме про фінанси бізнесу сьогодні піде мова. Основний меседж такий: до тих пір, поки ви не ведете облік фінансів своєї бізнес-діяльності, у вас немає бізнесу. Навіть якщо ви працюєте вже не перший рік, навіть якщо вам здається, що бізнес вже набрав обертів і ви вже серйозне підприємство. Якщо немає фінансового обліку і фінансового аналізу, це хобі, зайнятість, будь-що, але точно не бізнес. Тому моя вам рекомендація, знаєте, капітан Очевидність заходить в чат, рахуйте гроші своєї бізнес-діяльності. Починайте вести облік і, будь ласка, знижуйте оцей зашквар серйозності, важливості. Будь ласка, позбавляйтеся ілюзій, що для фінансового обліку мікробізнесу або там самозайнятих підприємців потрібно обов'язково якесь складне програмне забезпечення, або обов'язково потрібна якась там неймовірна, незрозуміла, величезна і складнюча таблиця Excel. Все насправді набагато простіше. Можна і варто починати з таблиці Excel. При цьому прошу вас, молю практично, забудьте про журнали, блокноти, зошити і будь-які паперові носії. Забудьте навіть про нотатки в телефоні і створіть старий добрий документ Excel. Просто створіть нову табличку, адаптуйте її під себе, назвіть рядки, стовпчики так, як вам зручно користуватися, і починайте фіксувати все в електронному форматі. Завантажте цю Excel-таблицю на хмарне сховище, щоб у вас постійно, як от до нотаток телефона, так само до цієї таблиці постійно був доступ, і ви в будь-який момент часу могли зайти і зафіксувати будь-яку цифру. І починайте вести це саме в електронному форматі в якійсь таблиці. Чому? Бо згодом, через півроку, через рік, коли вам потрібно буде підняти історичні дані, наприклад, да, з чого починався ваш бізнес півроку тому або рік тому, ну, навряд чи ви дістанете прям повноцінні нотатки з телефону або десь там знайдете якийсь зошит. Хоча у мене в практиці був кейс, коли власниця одного бізнесу принесла мені реально а чотири Величезний такий журнал, і з гордістю мені показала його і сказала: дивись, ось тут є все за три останні роки. І враховуючи, що вона жила, я в Києві, а вона жила в іншому обласному центрі України, і ми були на великій відстані, <laughs> я була спантеличена, зізнаюсь вам чесно. І єдине, що я спромоглася тоді в неї запитати, м-м, клас, цікаво, а скільки часу знадобиться для того, щоб цей журнал перевести в якусь електронну таблицю, з якою я зможу щось зробити, по якій я зможу провести якусь аналітику даних. Розумієте? Зошит – це класна річ, олдскульна, але часи ці минули. Пора переходити до електронних таблиць, звикати до того, що вести все саме в електронному форматі, тому що навіть через рік, через два, через три ви зможете підняти цей документ і побачити картину. У вас збережуться історичні дані, з якими можна буде зробити дуже багато аналітичних операцій. Загалом у фінансах бізнесу потрібно вести три фінансові управлінські звіти: cashflow, P and L і баланс. На початку переважна більшість підприємців починає саме з cashflow. Що таке cashflow? Це звіт або таблиця про рух грошових коштів. Це фіксація всіх надходжень грошей, які приходять у ваш бізнес, і всіх витрат, всіх виплат, які ви здійснюєте по ходу бізнес-діяльності. І це зазвичай найлогічніший звіт, найлогічніша таблиця, з якої всі підприємці починають. От якщо у вас станом на зараз немає цих аналітичних даних, почніть із цього. Просто створіть таблицю, зручну для вас. Назвіть рядки і стовпчики так, як зручно вам. І починайте фіксувати все, що вам заходить, і все, що ви витрачаєте. Якщо ви виводите гроші на свою особисту карту для того, щоб жити життя, як підприємець або підприємиця, окей, фіксуйте це. Виведення дивідендів. І ви розумієте, що це ви гроші забрали з бізнесу собі, ті, які ви заробили. Але фіксуйте це для того, щоб потім це можна було проаналізувати, можна було розібратися, окей, а за період часу, там, півроку, рік, скільки грошей ви дістали зі свого бізнесу і забрали собі законно, заслужено, але яка це сума, розумієте? Шановні глядачі, люб'язно запрошую вас підписатися на канал прямо цієї хвилиночки, цієї ж секунди, поставити лайк, якщо не сподобається, ну заберете потім. І натискайте дзвіночки, підписуйтеся і залишайтеся на каналі. Тут дуже багато всього корисного у темі, які стосуються грошей. М? Наступним звітом, до якого варто переходити, це звіт P and L. Він вже заморочливіший, складніший, з ним треба вже розбиратися. Це тема для окремої розмови. Напишіть, до речі, чи цікаво вам би було розібратися з цим звітом, і я зніму для вас окреме відео на каналі, тому що саме в звіті P and L можна побачити реальний прибуток Та? Тобто, якщо ви думаєте, що залишки на рахунку це і є ваш прибуток, то це ілюзія. Ось тут зараз ви побачите вспливаюче таке вікно про відео, в якому я пояснювала різницю, чому це ілюзія і чому це не так. Будь ласка, подивіться його обов'язково, якщо вам цікаво. І напишіть, чи цікаво вам би було розібратися зі звітом P and L. Так от, для початку почніть принаймні з чогось. Починайте вести хоча б cashflow, починайте звикати до того, що ви фіксуєте щось в електронній таблиці, що ви щось аналізуєте, а потім поступово впроваджуйте автоматизацію збору даних у вашому бізнесі. Тут мова про сі ар ем або про різні системи фінансового обліку. Увага! В сі ар ем-системах зазвичай немає достатнього функціоналу для того, щоб вести повноцінний фінансовий облік. Але сі ар ем-системи збирають достатньо багато даних для того, щоб потім їх переносити у систему обліку. Тому сі ар ем разом із системою обліку вони, е, працюють в класному тандемі. Якщо ми говоримо про сервісні бізнеси, будь ласка, придивіться до такої системи фінансового обліку, як Finmap. Дуже проста, user-friendly, великий функціонал. Вони постійно працюють над, е, доповненням, над покращенням. До речі, це не рекламна інтеграція, але Finmap, якщо ви там дивитесь, то сконтактуйте зі мною, я з величезним задоволенням з вами попрацюю, бо ви, правда, класні. Єдиний поки що мінус Finmap в тому, що вони не мають складського обліку і там неможливо сформувати повноцінний баланс. Але все, що стосується P and L і cashflow для сервісних бізнесів, от такий інструмент. Наполегливо вам рекомендую. Якщо у вас виробничий бізнес або товарний бізнес, придивіться до, е, такого інструменту, як Діловод. Це теж український продукт з величезним функціоналом. Там є і бухгалтерський функціонал, і фінансовий, е, функціонал. Там дуже багато всього. Можна подивитися на сайтах обох цих платформ різні презентації, можна спробувати тестову безкоштовну версію і спробувати зрозуміти, чи зручно вам буде взагалі користуватися цими платформами. І якщо так, то потім наступним кроком переходьте до автоматизації, це суттєво спростить вам життя і перетворить вашу діяльність на справжній бізнес. Сподіваюся, що вам корисно було почути всі ті рекомендації, які я щойно озвучила. Якщо так, ставте лайк і напишіть в коментарях, які питання в темі фінансів бізнесу вам би було цікаво розібрати, і я із задоволенням зніму на цю тему відео. А на сьогодні з вами прощаюся, підписуйтеся на канал і побачимося вже в наступному відео. Па-па!